Президент США Дональд Трамп доручив Пентагону розпочати випробування ядерної зброї. Про це рішення стало відомо з трансляції Білого дому. Американський лідер наголосив, що Штати мають найбільший ядерний арсенал у світі і повинні чинити симетрично у відповідь на дії інших держав.
Well, thank you very much. It's a great honor to be with a friend of mine.
Китай погодився розпочати закупівлі американських енергоресурсів. Про це заявив президент США Дональд Трамп. За його словами, сторони можуть укласти масштабну угоду щодо постачання нафти і газу з Аляски. Також Пекін погодився продовжити вільні поставки до Америки рідкоземельних елементів, критично важливих мінералів та магнітів. А також буде співпрацювати зі США для припинення потоку фентанілу до Штатів. Росія вночі атакувала теплоелектростанції у різних регіонах України. Про це повідомили в ДТЕК. Серйозно пошкоджене обладнання ТЕС. І зараз фахівці ліквідовують наслідки. Нагадаю, це вже третя масована атака на теплоелектростанції ДТЕК за жовтень. У Запоріжжі з-під завалів гуртожитку рятувальники дістали тіло чоловіка. Загалом відомо про 17 поранених. Серед них шестеро діти віком від 2 до 16 років. У постраждалих гостра реакція на стрес, рвані рани, контузії, забої та переломи. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Окупанти завдали по Запоріжжю щонайменше 20 дронових та 8 ракетних ударів. Є влучання у гуртожиток, там зруйновані кілька поверхів. Рятувально-пошукова операція триває. П'ятеро людей постраждали на Вінниччині внаслідок ворожого обстрілу. Серед них семирічна дитина у важкому стані. Про це повідомила очільниця обласної військової адміністрації Наталія Заболотна. Пошкоджені житлові будинки, автомобілі, цивільна та критична інфраструктура. Ліквідація наслідків атаки триває. А на Черкащині внаслідок російської агресії виникла пожежа на фермі. Про це повідомили в ДСНС. Вогонь охопив покрівлю на площі 1200 квадратних метрів. Загинула тварина. Рятувальники оперативно ліквідували пожежу. Постраждалих серед людей немає. Російські війська атакували два об'єкти енергетики у Львівській області. Про це повідомляє очільник обласної військової адміністрації Максим Козицький. За його словами, через наслідки атаки по Україні доводилося запроваджувати графіки погодинних відключень електроенергії. Інформації про постраждалих немає. І об'єкт критичної інфраструктури потрапив під удар ворога на Прикарпатті, повідомляє очільниця обласної військової адміністрації Світлана Онищук. Інформації про постраждалих немає. Відомо про два домогосподарства, що зазнали незначних ушкоджень.
І вночі росіяни атакували Херсонщину дронами. У Бериславському районі через падіння уламків на території приватного будинку виникло загоряння. Про це повідомили в ДСНС. Рятувальники оперативно ліквідували пожежу, обійшлося без постраждалих. У Росії бійці руху спротиву нищать ворожі засоби комунікації. Про це повідомили у Головному управлінні розвідки України. По всій Росії продовжують спалахувати вежі стільникового зв'язку та комунікаційне обладнання місцевих мобільних операторів. Останніми місяцями займання зафіксували, зокрема в Республіці Адигея, у Ростовській області, Камчатському краї, а також на тимчасово окупованих територіях України. У Карпатському національному університеті цього тижня студенти навчаються онлайн. Причина – низька температура в аудиторіях. Коли ж планують запустити процес навчання та як до дистанційного навчання ставляться студенти, дізнавалися наші прикарпатські колеги.
Аби студенти та викладачі не мерзли в холодних аудиторіях, у Карпатському національному університеті імені Василя Стефаника тимчасово перейшли на дистанційне навчання. В університеті кажуть, що слідкували за температурним режимом в аудиторіях.
Минулого тижня, оцінивши прогнози погоди на цей тиждень, а прогнози показували зниження температури до середньодобової 7-8 в день, а вночі 2-3 градуси, ми вирішили на тиждень вивести студентів на онлайн навчання для того, по-перше, щоб не порушувати гігієнічні вимоги до перебування у приміщеннях, для того, щоб унеможливити поширення простудних захворювань між студентами, ну і підняти трошки комфорт, власне, перебування в приміщеннях студентів, тому що тут реально, якщо студента 3-4 пари, висидіти 6-8 годин в холодних приміщеннях – це і некомфортно, і шкідливо для здоров'я.
У ВНЗ обіцяють, як тільки опалювальний сезон в Івано-Франківську розпочнеться, то й навчання одразу відновлять.
Неконтрольоване використання газу не бажано. І, власне, позиція міста підтверджує це, де місто бажає чи не бажає, а має змогу включити централізоване опалення з 1 листопада.
Тим часом студенти продовжують процес навчання, щоправда, дистанційно. Кажуть, важливо системно відвідувати заняття як офлайн, так і онлайн, адже пропуски потрібно буде відробляти.
Ну, я думаю, що це, напевно, не дуже добре для студентів, тому що все-таки краще вчитися очно, а не дистанційно, бо дистанційно, ну, не так сприймається наука, і студенти не дуже хочуть вчитися, якщо дистанційно, тому, ну, краще би не було проблем з опаленням. Так.
На мою думку, навчання і очне, і офлайн, воно одинакове. Для мене те, що і дистанційно я сприймаю і дистанційно, і офлайн, онлайн. Тобто для мене немає різниці. Хоча в університеті того тижня було дуже холодно. Я думаю, що на цей тиждень можна <laughs> так зробити студентам трошки легше навчання. Я стараюся не пропускати, тому що тяжко відробляти це все. А я думаю, що, можливо, якщо комусь погано тим, що холодно, то я думаю, що кожна людина може не ходити на пари, але, <laughs> звісно, що вона буде відробляти це.
І хоча міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків підписав розпорядження про початок опалювального сезону з 28 жовтня, наразі в більшості будинках батареї ще холодні, а студенти продовжують навчатися дистанційно. З Прикарпаття Іван Харук, Остап Трощук, спеціально для телеканалу «Еспресо».
Телеканал «Еспресо» та благодійний фонд «Весна» просить долучитися до масштабного збору для закупівлі критично необхідного обладнання для 3-ї штурмової, 47-ї, 110-ї та 159-ї механізованих бригад. Збираємо на дрони, реби та пікапи, без яких виконання бойових завдань сьогодні неможливе. Це шанс для військових повернутися живими. Наша ціль – 6 мільйонів гривень. Тож долучайтеся, захистимо тих, хто захищає нас.
Доброго здоров'я! Ми 3-я окрема штурмова бригада.
47-ма бригада Магура.
110-та механізована бригада.
159-та бригада.
Кожного дня ми б'ємось за нашу свободу та незалежність.
Кожен день тиші – це день безперервного бою, ціна нашого життя.
Ми чуємо вас, ми все бачимо.
Малюнки дітей, теплі шкарпетки.
Прапори на балконах.
Сьогодні дрони і реби – це не тільки захист, а ефективний спосіб знешкодити ворога.
Дрон – це наші очі, точний удар.
Пікап – це швидка евакуація та врятовані життя.
Ми звертаємося до вас з проханням долучитись до нашого збору.
Ми не здамося, стоїмо за вас. Прокидайся, донать!
Перемагаємо разом. Слава Україні!
Героям слава!